Вітаю, церква! В нас доволі така немаленька церква, і якщо ви приходите до нас на служіння і маєте певну участь в цих служіннях, то можете зрозуміти, що в нас доволі таки багато людей. І сьогодні якраз така була проповідь про хрещення Ісуса Христа, і ми хотіли б разом з вами дізнатися в наших членів церкви, як саме вони зустрілися з Ісусом і як саме хрещення їхнє і хрещення Ісуса Христа вплинуло на їхнє життя. Тому приємного перегляду. Сьогодні була така проповідь, і такою основною, однією з основних думок було те, що кульмінацією життя взагалі всі, всього християнства, життя християнина – це є зустріч з Ісусом. Можливо, ти зможеш там в декількох словах, навіть якщо не словах, реченнях, розповісти саме, як ти зустрівся з Ісусом і як твоє життя далі проходить з Ним.
Е, я відносно Д В Р, а відносно ні, тому що, незважаючи на те, що мене привели до церкви в юному віці, свідомо я прийшов років у шістнадцять, і до цього моє життя, воно було як морська хвиля, Біблія говорить, да, що куди її вітер несе, так вона і розвивається. І компанії не дуже хороші були, і спілкування не дуже хороше, і, ну, і життя не дуже хороше. Відповідно, в той момент, коли я прийшов до Бога, це життя розпочало, почало змінюватися. Е, появилася якась, по-перше, відповідальність, по-друге, ну, віра – це само собою, відповідальність, почало змінюватися життя, почали змінюватися відносини як із оточенням, так і безпосередньо з близькими людьми. Е, ну і навіть ті речі, які там, елементарні речі, елементарні гріхи, які ми можемо робити повсякчас в житті, е, вони також почали уходити на якийсь е, зовсім інший план. І да, це произошло не зразу, але це все змінювалося, життя воно змінилося і змінюється до цього часу.
Я народився у віруючій сім'ї, в мене мама ходила до церкви, і я потихеньку-потихеньку почав теж долучатися до церкви, але саме свідомо покаяння і долучення хрещення і так далі, воно сталося у вісімнадцять років, де я почав активно служити, розуміти, що Бог зробив для мене і так далі.
Я також народилась в віруючій сім'ї, з дитинства в церкві, ось, і через це м- для мене це було складніше, тому що, типу, ти, ти все фактично знаєш, ось, тобі не треба там чогось, щось нове взнавати, там, або входити в церкву як спільноту, ти і, і там так. Але в один день, це було в таборі, мені було шістнадцять, Я зрозуміла, що Бог дуже багато робить для мене, але я нічого не роблю для нього. Тобто я фактично все беру, але нічого йому не віддаю. І в той день, я пам'ятаю, це було дев'яте серпня, я зрозуміла, що я хочу змінитися. Я хочу віддавати також, я хочу служити йому повністю. Ось, це був дуже сльозливий вечір, день, ось, але це відбулось, і так, це дійсно змінило моє життя.
Е, Моя зустріч відбулася в таборі, я пам'ятаю, це літо. Це був підлітковий, тоді прям підлітковий був самий, прям, я пам'ятаю, пік, він прям був крутий дуже. Е, і я пам'ятаю, грала пісня «О бездонна любов», і прям я пам'ятаю ці слова, я не пам'ятаю точно, хто казав проповідь, але вона дуже сильно прям мене тоді торкнулася і прям, да, і вийшла. І це було з Вікою, ну, бо я тоді, чесно, дуже-дуже переживала, я така тримаю її за руку, кажу: Вік, я не можу вийти сама. І тому ми вийшли разом.
Клас, дуже класна історія.
Да.
А як саме змінилось твоє життя уже після того, як ти вирішила зробити наступний крок, прийняти хрещення?
Угу. А, змінилося, ну, воно прям змінилось після того, як я покаялась, тому що після хре-, ну, хрещення це як було такий етап уже, щоб печать таку поставити. А, ну, я не знаю, просто воно так і буде. І після покаяння дуже змінилося моє життя і в школі, особливо це тоді ще було. І мої друзі, коло друзів дуже змінилося, тому що у мене були інші думки, інші вже цінності змінилися.
Бог до мене стукався через різні питання. Питання про зміст життя, питання про ем, різні важливі, важливі речі, концепції, такі цінності в житті. А, і я почав над цим думати, і Господь от таким чином змінював моє серце. Ну і змінює досі. Я не можу сказати, що я прийшов, я на шляху.
Е, да, змінило. Ну, я зараз говорю всім, хто зараз приймає хрещення, про те, що е, хрещення – це насамперед обіцянка служити Богу в добрій совісті. І якщо до питання хрещення ти там ще можеш кудись відкрутитися, увильнути від якогось того чи іншого покликання, того чи іншого служіння, то якщо ти прийняв рішення прийняти хрещення в своєму житті, ти маєш виправдовувати е, ті слова, які ти надав Богові.
Ну, через те, що я жив у віруючій сім'ї, я не можу сказати, що, знаєш, такий контраст був, хоча, е, хоча, знаєш, е, іноді я думаю про те, що, можливо, е, я б був би невіруючим, а потім різко, знаєш, в мене все різко змінилося. Але, слава Богу, змінилося, змінилося, напевно, звички та світогляд на деякі речі, які в мене були, на коло друзів, на те, хто мене оточує, на те, чого я хочу від життя, на те, куди я направляю своє життя і так далі.
Насправді ні, тому що хрещення для мене це було просто підтвердженням моєї віри і демонстрацією для церкви, яку я відвідувала, що я е, належу їх церкві, що я буду надалі з ними і служити їм. Хоча це було не дуже довго там, конкретно в тій церкві.
Покаяння, мабуть, тут було основним, от і хрещення також, але Бог став змінювати життя через Слово, через Біблію, і ну, досі цей процес триває. Я виріс в нехристиянській родині, тому дуже сильно, можу сказати, повпливало два фактори. Перший фактор – це спілкування з гарними християнами. Я просто дивився як на їх приклад. І друге, мені дуже-дуже допомогло навчання в семінарі. Це був такий великий душоопікунський процес для мене. І я завжди люблю казати, що три речі були дуже важливими. Я зрозумів, хто такий Бог і хто такий я. Це перше, розумів, хто такі інші люди, як мені відноситись до інших людей. І зрозумів, як мені відноситись до Божого творіння. Да, оці три сфери. Ну і як відноситись до себе, звичайно, теж.
Хрещення Ісуса Христа – це, мабуть, для мене яскравий приклад, як має бути. Навіть сама свята людина, вона має пройти оцей от етап і показати іншим людям. От показати іншим людям, е- які відносини мають бути безпосередньо самим Богом.
Коли він ототожнює себе з людьми і стає таким, як ми, це дає розуміння того, що він розуміє нас. І дає розуміння того, що ми можемо прийти до нього, і він недалекий від нас. Якось так.
Для мене особисто це знак того, що він виконував волю свого отця у всьому. Ось. Не лише там у чомусь глобальному, а й у деталях.
Коли думаю над цим, то мені дуже важко це до кінця зрозуміти. Важко зрозуміти, як Ісус, будучи Богом, маючи всю славу небес, маючи весь, всю славу, да, всю шану, як Він залишив це для того, щоб прийти і знайти людей. Людей, які гріхом зіпсовані, які... І причому це, я розумію, що це було не одне рішення, тобто він жив життя, знаючи, хто він, і він вибрав піти на хрест, він вибрав принести цю жертву і до кінця був слухняний Богу. Для мене це, ну, дуже високий стандарт, до якого, ну, особисто мені рости треба.
Скажімо так, можливо, просто що те, що Ісус сам пройшов хрещення, просто для мене е, це ще один доказ, ну, доказ і приклад того, що він е, намагався максимально себе спустити до людини, щоб зрозуміти, щоб показати, що я, ну, вас розумію, такий же, як і ви, і я навіть те, що я є, ну, Бог мені не завад, ну, не стало перепоною через те, що я пройшов те ж саме, що і маєте пройти ви.